Як на мене, в принципі, наука – це цікаво. Фізіологія людини мене, конкретно нейрофізіологія в якийсь момент мене дуже зацікавила. Фізика, ну, математика як за освітою. Інформатика теж просто величезна галузь знань, куди можна ритися і не заритися, і не дізнатися, що ти, виявляється, і не прокопав сантиметру. Бо, ну, як на мене, наука загалом це цікаво. Завжди намагаюся щось проходити, щось нове дізнаватися. В мене завжди на комп'ютері якийсь є відеокурс, який я хочу пройти. Ми розмовляли про Сапольського, біологія поведінки. Це я знаходив курс, перекладений з YouTube в Стенфордському університеті. Він виклав, я передивився всі. Як на мене, це повинно бути постійно. Ми постійно повинні щось дізнаватися. Це бажання таке. Терплячість до учнів. <laughs> Ну, скажімо так, чим більше починаєш вчити біологію, фізіологію, тим більше питань до всіляких типу коучингів, мотиваторів. Ми не контролюємо стільки речей. Ми не контролюємо стільки в своїй поведінці, навіть не думаємо про це, а робимо. Це критичне мислення для дітей. Ну, аналіз інформації, висновок, доведення своєї думки. Це більш таке раціональне, прагматичне відношення до життя.
У нас діти гарні в школі були завжди. Так? Ну як? Ну, в мене є, звичайно, ми типу улюбленці, якби. Це ті люди, ті діти, з якими ми олімпіади писали, мани писали, і які вибрали інформатику як свою професію. По-перше, мій учень, який, скажімо так, засвітився, ми з ним писали МАН. Після цього він пішов по цьому напрямку, він став програмістом, і в нього своя компанія в Києві. Один з учнів на даний момент провчився півроку в університеті, і на другому семестрі його взяли на роботу в американську IT-компанію. Була одна дівчинка: "Максим Віталійович, мені не потрібно ваше програмування". Через рік економічна кібернетика, <laughs> перший курс. Ну, постійний розвиток за цей час був. Я так розумію, розвиток постійно був, в принципі. Школа збільшилася, з'явився корпус на Молодіжній 33, ось який зараз, типу, головний корпус. І почали там робити ремонт. Я тоді якраз заїхав з 11, я став класним керівником 11 класу в той рік. І постійно, постійно розвиток, збільшувалася кількість дітей, збільшувалася кількість викладачів. Як, ну, не розквіт. От постійно був розквіт в школі. Якщо б не школа гуманітарної праці, то я б, мабуть, і не був би вчителем. Я ніколи не розглядав інші школи. Тобто так склалося, що от якщо б не ця школа, то я б навряд чи був би вчителем. Я тільки радий був в школі працювати, завжди подобалося. У нас гарний колектив, у нас дуже гарний колектив. В ШГТ я б з задоволенням віддав би дитину. Якби я був би батьком <laughs> отому, який я був там вже <laughs> 30 років тому, <laughs> то я б ШГТ побрав би в принципі.